І в Дніпрі правоохоронці викрили посадовців і лікарів військово-лікарської комісії одного з районних територіальних центрів комплектування, які фальсифікували результати аналізів крові на ВІЛ. Про це повідомили в Нацполіції. Вказано, що зловмисники вносили неправдиві дані до медичних документів та інформаційної системи моніторинг соціально значущих хвороб. Поліціянти провели 19 обшуків за місцями реєстрації та проживанням фігурантів справи, а також у їхніх службових кабінетах і в автотранспорті. Посадовцям та лікарям загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. І в ніч на 19 січня росіяни атакували Україну, застосувавши 61 ударний дрон типу «Шахед», безпілотники-імітатори. Про це відзвітували повітряні сили ЗСУ. 43 шахеди ліквідувала українська ППО. Ще 15 ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Раніше повідомлялося, що зранку у Київській області пролунали вибухи через роботу ППО.